Ярослава Магучіх та Олександр Хижняк – найкращі українські спортсмени 2024 року. Національний олімпійський комітет України нагородив атлетів, які досягли найвищих спортивних висот, зокрема і на головних стартах планети – літніх Олімпійських іграх в Парижі. Олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх не приїхала до Києва, щоб особисто отримати нагороду. Спортсменка вже почала підготовку до нового сезону. Натомість Олександр Хижняк, олімпійський чемпіон із боксу, нині розмірковує над початком професійної кар'єри боксера. А тому мав час особисто отримати нагороду від керманича Національного олімпійського комітету Вадима Гуцая. Спеціальну нагороду «Спортивний символ єдності» отримала Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка та бронзова призерка Олімпійських ігор у Парижі з фехтування на шаблях. Ольга теж стежила за церемонією в режимі онлайн. Загалом 2024 рік для України, яка зараз у стані війни, став напрочуд вдалим у світі спорту. 12 олімпійських медалей – і це найкращий результат за останні 12 років.
Я пишаюся тим, що я українець, я пишаюся нашою історією. Я сильно переживаю те, що відбувається в нашій країні. Я щиро сподіваюся на те, що обов'язково в нашій країні настане справедливий мир, що закінчиться війна. І я, як і кожен із українців, роблю все для того, щоб це як можна швидше відбулося.